Доброго вечора, шановні мої читачі. Ну, я отримав листа від Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу по Миколаївській та Одеській областях. Всі ви бачили мої репортажі з приводу нашого відвідування села Миколаївки, коли інспектори викликали на місце скоєння злочину, будемо так прямо буду називати, поліціянтів та написали заяву з приводу незаконного відбору води з Дністровського лиману. Всі заклики Панкевич Людмили Олександрівни, яка є старостою села Миколаївка і прямий обов'язок якої саме дотримання законів України, а не робити призови до того, щоб люди не підкорились законам, закончились тим, що Державна інспекція направила листа до селищної ради і 6 липня селищна рада в межах своїх повноважень направила лист старості щодо виявлення фактор забору водних ресурсів з Дністровського лиману. Я хочу нагадати Савельєвій Лідії Івановні, що для старости Миколаївки не треба виявляти факти забору води з лиману. Вона про ці факти прекрасно освідомлена та знає, та покривається, та поощряє людей, та призиває їх прямо порушити закон. Хочу звернути увагу, що вона посадова особа, яка отримує заробітну плату з бюджету, і її прямий обов'язок дотримуватись закону і призивати всіх дотримуватися закону. Але вона робить навпаки. Хочу нагадати також, що такі ж грубі порушення в закону виявлені і у старости Калаглійського старостинного округу, у Кучеренка Катерини Миколаївни, яка, нагадаю вам всім, про пам'ятник кату українського народу, який стояв у дошкільному закладі, та також водонапірна вежа «Живілка», який продає воду мешканцям села Калаглія з відомо старости Кучеренка. Вона про все знає, не знає, чи отримувала вона від цього прибутки, але вона про це знає. Так от, хочу задати це питання обов'язково після сесії Овідіопольської селищної ради нашому голові Савелі Лідії Івановні. Чому, коли було виявлено грубе порушення закону з боку Гуцуленка Сергія Анатолійовича, він був звільнений. А чому досі працює Кучеренко та Панкевич? Це дуже цікаве запитання, хочу почути на нього відповідь. Також нагадаю, що збір запитань для голови продовжується. Я все пам'ятаю. Обов'язково наступного тижня зустрінусь з головою та всі питання, які люди вже надали мені, які були оплачені, я обов'язково з голови задам. І окрім людських запитань, будуть запитання і від редакції, які стосуються і в тому числі і Панкевич, і Кучеренко, які давно порушують закон, а голова чомусь не реагує. Так що це запитання буде надано під час сесії обов'язково 14 липня, яка планується, і ми почуємо цю відповідь голови, яку я обов'язково зафільмую на відео. Роман Варшанидзе, Альтернатива.орг.